Вітаю тебе, друже. Підтримуй українське слово і українську пам'ять, бо саме так ми повертаємо собі те, що в нас хотіли забрати. Сьогодні буде історія, яка звучить як містика, але насправді це чиста народна аналітика. Уяви, ти живеш без прогнозу погоди, без новин, без телефону. А тобі треба знати, чи буде буря, коли сіяти, чи можна вирушати в дорогу, чи буде морозяна ніч, чи прийде посуха. Наші предки мали інтернет, але живий – вітер, птахи, хмари, роса, поведінка тварин. Вони читали світ так, ніби він був книгою, тільки без букв. І найцікавіше, у багатьох випадках вони читали правильно. Не тому, що були чарівниками, а тому, що дивилися уважніше, ніж ми сьогодні. У традиційному селі природа була не фоном. Вона була співрозмовником. Вона говорила щодня – звуком, запахом, тишею, кольором неба. Людина могла не знати, скільки кілометрів до міста, але знала, що якщо зранку вітер порожній і різкий, то ввечері може прийти холод. Вона могла не знати слова «атмосферний тиск», але знала, що коли ластівки літають низько, значить волога піднімається і скоро буде дощ. Для нас це звучить як прикмета, для них як практичний висновок. Оця різниця і є головна. Прикмети – це не набір забобонів, це архів спостережень, який передавався поколіннями. І в цьому архіві було все – коли сіяти, коли чекати бурі, коли гнати худобу в хлів, а коли можна лишити на пасовищі. Люди помічали повторюваність, запам'ятовували і закріплювали в короткі правила, щоб не забути. Вітер був одним із найголовніших сигналів, бо вітер приносить не тільки холод чи тепло, він приносить зміни. У селі знали, що різкий поривчастий вітер часто означає наближення фронту. Знали й інше: якщо вітер раптово стих, ніби світ затамував подих, це може бути перед грозою. Такі паузи в природі запам'ятовуються особливо, бо вони лякають, і саме страх часто робив людей уважними. Хмари читали як карту. Не обов'язково називати їх купчастими чи шаруватими, щоб розуміти різницю. Одні хмари стоять і ростуть, інші тягнуться тонкою пеленою, треті біжать низько, ніби земля їх притягує. Наші предки бачили форму і швидкість, колір і край. Якщо край темний і важкий, чекай грози. Якщо небо зранку чисте, але ближче до обіду з'являються білі гори і ростуть вгору, це часто до дощу. Для нас це просто гарний краєвид. Для них відповідь на питання, чи встигнеш зібрати сіно. Роса теж була повідомленням. Коли роса рясна, значить ніч була спокійна, без сильного вітру, і ґрунт тримає вологу. Це важливо для врожаю. Якщо роса зникає рано, день може бути спекотним.
Якщо роси майже немає, це тривожний знак сухості. У такі моменти люди починали економити воду, берегти колодязі, змінювати порядок робіт. Ніхто не називав це менеджментом ресурсів, але саме це і було. Птахи були живими барометрами, бо вони відчувають зміни раніше за людину. Ластівки й стрижі, коли тисне волога, полюють низько, комахи теж опускаються ближче до землі. Якщо птахи раптом замовкають, якщо ліс стає неприродно тихим, це часто буває перед сильним дощем або бурею. Люди в селі знали, тиша влітку інколи страшніша за грім. Тварини давали сигнали не гірше за птахів. Кіт шукає тепла і тулиться ближче до печі, буде холодніше. Собака раптом стає неспокійним і ходить колами, буде зміна погоди. Жаби голосно співають перед дощем, так казали в багатьох місцевостях. Худоба, яка не хоче йти в поле або збивається в купу, теж могла попереджати про негоду. Сьогодні ми це назвали б поведінковими індикаторами. Тоді це було просто «звір знає». Але найбільша сила цієї таємної мови була не в одному знаку, а в системі. Наші предки майже ніколи не робили висновок з однієї деталі. Вони дивилися на сукупність – вітер, хмари, запах повітря, поведінку птахів, росу, навіть на те, як лягає дим із комина. Якщо дим стелиться по землі, вологість і тиск змінюються, може бути дощ або туман. Якщо дим іде рівно вгору, погода стабільна. Це не магія, це спостереження. І головне, ці знання були не для розваги, вони були для виживання. Помилився з косовицею, зіпсував сіно, худоба взимку голодна. Не вгадав з посівом, урожай слабший, сім'я бідніша. Не почув знаків бурі, втратив дах, човен, інколи життя. Саме тому люди так уважно передавали прикмети дітям. Це була навчальна програма, тільки без школи. Та інколи ці знаки використовували не лише для погоди, їх переносили на долю. Бо коли твоє життя повністю залежить від природи, межа між погода і доля стає тонкою. Якщо перед весіллям налетіла буря, люди хвилювалися. Якщо в день хрестин ясне небо, заспокоювалися. Це не означає, що вони вірили в фатум, як у казці. Це означає, що вони шукали порядок там, де його важко втримати. Коли ми говоримо, що наші предки читали природу, це не образ, це буквальна правда. Вони не просто дивилися на небо, вони співставляли, перевіряли, запам'ятовували і робили висновки. І найголовніше, ці висновки впливали на рішення. Саме тому народні прикмети були не для забави, а для дії. У традиційному селі календар не висів на стіні.
Він був розлитий у просторі, у тому, як сходить сонце, як довго лежить тінь, коли з'являються певні птахи, коли розквітає конкретна рослина. Люди знали, що якщо зацвіла черемха, можна чекати холодного подиху. Якщо заспівали солов'ї, весна стала стабільнішою. Це не було поезією, це було орієнтуванням у часі. Особливу роль відігравали рослини. Квітка не питає дозволу цвісти, вона реагує на температуру, вологу, довжину дня. Тому рослини ставали живими календарями. Якщо кульбаба відкрилася, тепло прийшло. Якщо липа пахне, літо в силі. Якщо жовтіє листя, пора готуватися до холоду. Наші предки дивилися на ці сигнали так само серйозно, як ми дивимося на прогноз. Звірі й птахи були ще точнішими, бо вони не читають новини, вони реагують тілом. Перелітні птахи відчувають зміну світла і температури. Якщо вони летять раніше, значить зима буде швидшою. Якщо затримуються, можна ще працювати на полі. Для людини без годинника це було безцінно. Рибалки дивилися на воду, колір, хвилювання, відблиск. Якщо вода темніє, змінюється погода. Якщо гладенька, як скло, це може бути перед вітром. Пастухи дивилися на худобу. Якщо вона шукає затінок – спека. Якщо тісниться – холод або гроза. Мандрівники дивилися на небо і на запах повітря. Перед дощем запах землі стає важчим, перед морозом – чистішим і різкішим. Ці відчуття не можна прочитати в книжці, їх можна тільки натренувати. І селянин, який з дитинства жив у полі й лісі, мав таку ж інтуїцію, як у нас сьогодні є інтуїція щодо техніки. Він відчував, коли щось не так. Саме з цього народжувалися прикмети. Коли якесь поєднання знаків повторювалося багато разів, воно ставало правилом. Наприклад, якщо після теплої зими весна різко холодніє, часто буває неврожай. Якщо влітку багато роси, осінь буде врожайною. Це не гарантії, але це ймовірності. І люди вчилися жити в ймовірностях. Народна аналітика працювала за принципом ризику. Краще перестрахуватися, ніж втратити все. Якщо знаки кажуть, що може бути мороз, накрий посіви. Якщо кажуть, що дощ, не суши сіно на відкритому полі. Якщо тиша перед грозою, не пливи човном. Це прості рішення, але вони рятували життя і їжу. Ці знання передавалися не лекціями, а розмовами. Дід казав онукові: «Дивися, як іде дим». Мати казала доньці: «Якщо роса густа, бери серп». Батько показував синові, як тінь падає на стіну. Так формувалася жива наука, вбудована в повсякденність. І цікаво, що ця система була дуже гнучкою. Якщо прикмета переставала працювати, її тихо забували. Якщо з'являлася нова, її підхоплювали.
Це була еволюція знань, тільки без лабораторій. Тому, коли ми сьогодні сміємося з народних прикмет, ми часто не розуміємо, що за ними стоїть. Стоїть століттями перевірена спроба передбачити майбутнє з того, що видно сьогодні. Для наших предків природа була не лише календарем і барометром, вона була радником у справах життя. У світі, де не існувало страхових компаній, лікарень на кожному кроці і гарантованих доріг, кожне велике рішення могло мати наслідки на роки вперед. І тому люди намагалися читати підказки скрізь, де могли. Не для того, щоб передбачити долю, а щоб зменшити ризик. Перед далекою дорогою уважно дивилися на небо. Якщо зранку воно було важким, із мутним світлом і без чітких обрисів хмар, люди могли відкласти подорож. Не тому, що поганої прикмети, а тому, що в таких умовах легко заблукати, потрапити під дощ, втратити орієнтир. Якщо ж ранок ясний, а вітер рівний, це означало, що шлях буде стабільнішим. У степу чи лісі це могло вирішувати, чи дійдеш ти до вечора. Весілля теж прив'язували до природних сигналів. Не через забобони, а через логіку. Весілля – це зібрання людей, їжі, музики, роботи. Якщо погода зіпсується, це не просто зіпсує настрій, це зіпсує запаси, зруйнує намети, створить хаос. Тому обирали часи, коли природа була спокійна. Якщо ж у день весілля раптом здіймалася буря, люди сприймали це як тривожний знак не тому, що доля проти, а тому, що життя молодят починалося з безладу. Народження дитини теж супроводжували природні спостереження. Якщо день був ясний і теплий, говорили, що дитині буде легше жити. Якщо ж холодний і вітряний, готувалися до того, що життя вимагатиме більше сили. Це не було пророцтвом, це було налаштуванням. Батьки вже підсвідомо ставилися до дитини по-різному, і це впливало на виховання. Навіть смерть не випадала з цієї системи. Коли хтось помирав під час бурі чи грози, це запам'ятовувалося сильніше. Люди говорили, що природа теж зітхнула. Це допомагало пережити втрату, бо смерть переставала бути просто безглуздим обривом. Вона ставала частиною великого руху світу. Усе це створювало відчуття, що людина не сама, що вона живе не в хаосі, а в системі, яку можна хоча б трохи зрозуміти. Це зменшувало страх. Особливо важливою була поведінка птахів. Якщо ворони кружляли низько, чекали змін. Якщо жайворонки співали високо, погода стабільна. Якщо птахи раптово зникали з поля, це було тривожним сигналом. Наші предки не знали про атмосферні фронти, але знали, що птахи реагують на них. Те саме з комахами. Мошки, мурахи, бджоли – усі вони поводяться інакше перед негодою. Якщо мурахи активно закривають входи в мурашник, буде дощ.
Якщо бджоли не вилітають, чекай вітру або холоду. Це не магія, це біологія. Але в народній культурі це стало мовою знаків. З часом ці спостереження почали вплітатися в уявлення про долю. Бо коли ти не маєш наукових пояснень, але бачиш, що щось повторюється, ти надаєш цьому сенс. Так з'являються фрази про те, що природа попереджає. І в певному сенсі вона справді попереджає, просто не словами, а поведінкою. Коли народна система спостережень усталювалася, вона переставала бути просто набором реакцій на сьогоднішній день. Вона починала працювати як довгостроковий прогноз. Наші предки не думали категоріями цього тижня чи цього місяця. Вони мислили сезонами, роками, циклами, бо від того, якою буде зима чи літо, залежало, чи виживе громада. Саме тому з'явилися прикмети про велику погоду. Не про дощ завтра, а про врожай і голод через півроку. Наприклад, якщо осінь суха і ясна, зима буде холодною. Якщо багато жолудів, чекай суворої зими, бо тварини теж готуються. Якщо сніг ліг рано і товсто, земля захищена, буде волога навесні. Це не завжди збувалося, але збувалося достатньо часто, щоб люди звертали увагу. Особливо важливим був перехід сезонів. Момент, коли літо стає осінню, а осінь – зимою. Якщо цей перехід різкий, чекали стресу для худоби, для посівів, для людей. Якщо плавний, рік буде спокійнішим. Таке спостереження і сьогодні має сенс, але тоді воно було питанням життя і смерті. Люди також звертали увагу на сонце і місяць. Якщо місяць мав коло, це часто означало вологу в повітрі і значить дощ або сніг. Якщо сонце сходило в серпанку, чекали вітру. Ці явища сьогодні пояснюють атмосферними процесами, але тоді вони просто входили в мову знаків. Зорі теж були підказками. Яскраве нічне небо взимку часто означало сильний мороз. Каламутне – сніг. Туманні ранки восени могли вказувати на теплі дні. Люди, які ночували на полі або пасовищі, знали ці дрібниці тілом. Цікаво, що народна аналітика працювала і як колективна пам'ять. Якщо кілька років поспіль певні знаки передували неврожаю, їх починали боятися. Так виникали тривожні роки, коли люди ставали обережнішими, запасали більше, менше ризикували. Це була форма управління ризиком, хоча ніхто так це не називав. І тут з'являється ще одна глибина. Ці знаки формували культуру очікування. Люди вчилися не лише працювати, а й чекати, чекати правильного моменту.
Це зменшувало хаотичні рішення. Краще почекати день, ніж зіпсувати врожай. Краще не вирушати сьогодні, ніж загубитися завтра. Так народна система знаків стала основою стратегічного мислення. Вона не давала точних дат, але давала напрям, і в умовах нестабільного світу це було безцінно. Коли зібрати всі ці спостереження разом – вітер, птахів, росу, хмари, тіні, поведінку тварин, стає видно одну річ. Наші предки жили в інформаційному полі, яке ніколи не вимикалося. Їхній інтернет був не в кишені, а навколо. Він оновлювався щохвилини, і той, хто вмів читати ці сигнали, мав перевагу. Ця система не була ідеальною, вона помилялася, але вона давала шанс. А шанс у світі без страховок і медицини – це майже все. Найбільша сила народної аналітики полягала в тому, що вона була тілесною. Людина не просто знала, вона відчувала запах повітря, тиск у вухах, вологу на шкірі, напруження в тваринах. Це створювало глибокий зв'язок із довкіллям. І цей зв'язок робив людей обережнішими. Сьогодні ми звикли довіряти цифрам, тоді довіряли відчуттям. І ці відчуття були треновані роками. Селянин міг сказати, щось не так, не вміючи пояснити чому. Але часто він мав рацію, бо його мозок збирав дрібні сигнали, які не доходили до свідомості, і видавав тривогу. Це те, що ми сьогодні назвали б інтуїцією, але тоді це було просто частиною життя. Народні прикмети виконували ще одну важливу функцію – вони робили світ зрозумілішим. Коли ти знаєш, що означає певний знак, ти не губишся. Навіть якщо погода зіпсується, ти відчуваєш, що був попереджений, а це зменшує відчай. І тут ми підходимо до парадоксу. У світі без науки наші предки створили свою форму науки – повільну, неформалізовану, але дуже практичну. Вони не записували формули, але передавали правила, і ці правила працювали, бо базувалися на реальності, а не на фантазії. Коли ми сьогодні сміємося з прикмет, ми часто сміємося з уламків великої системи, не розуміючи її цілісності. Бо вирвані з контексту, вони справді виглядають дивно, але разом вони складали карту світу. Коли дивишся на життя наших предків з відстані часу, легко уявити його як темне і примітивне. Але таємна мова знаків показує інше. Вони жили в середовищі, яке безперервно подавало сигнали, і вони навчилися їх слухати. Не з книжок і не з теорій, а з досвіду. Це була культура уважності, яку ми майже втратили. Природа для них не була хаотичною, вона мала ритм, настрій, звички. Вітер приходив не випадково, хмари не збиралися просто так. Птахи не змінювали поведінку без причини.
У всьому цьому був порядок, який можна було вловити, якщо дивитися не раз, а тисячу разів. Саме тому прикмети працювали. Вони були зведенням багатьох спостережень у прості формули. Ця система давала людям відчуття, що світ не ворожий. Навіть коли він жорстокий, він передбачуваний. І якщо ти уважний, у тебе є шанс підготуватися. Це зменшувало страх, дозволяло планувати, допомагало приймати рішення не наосліп. Сьогодні ми живемо в іншій реальності. У нас є супутники, радари, додатки, але ми часто втратили зв'язок із тим, що відбувається прямо перед очима. Ми дивимося на екрани, а не на небо. Ми слухаємо прогнози, а не вітер, і разом із цим втрачаємо частину тієї глибокої інтуїції, яку мали наші предки. Таємна мова знаків не була магією, вона була формою знання, повільною, але живою, неточною, але корисною. І вона нагадує нам просту істину – світ завжди з нами говорить. Питання лише в тому, чи ми ще вміємо слухати.